Доброго дня, діти! Всі ми з вами можемо спілкуватися. Люди по всьому світі спілкуються кожен своєю мовою. Наприклад, в Англії розмовляють англійською, в Німеччині – німецькою, в Італії – італійською, в Польщі – польською. У кожного народа є своя рідна мова. А у нас з вами, діти, яка рідна мова? Ми живемо в Україні, тому наша рідна мова українська. Давайте ми сьогодні поговоримо про багатство нашої мови, її красу та співучість. Але спочатку покличемо сонечко. Є такі українські народні пісні, які називаються заклички. Давайте разом заспіваємо, покличемо сонечко. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. Яка гарна пісня! І можна сказати, що наша мова яка? Мелодійна. Ви всі, діти, знаєте багато українських народних казок. Послухайте уривки з казок і відгадайте їх. Тільки не я, сказав круть, тільки не я, сказав верть. Добре, я сам все зроблю, сказав півник. Це казка Колосок. Жили собі дід та баба, і не стало у них одного разу хліба. От дід і каже. Яка це казка? Колобок. Котику, братику, несе мене лиса за крутії гори, за бистрії води. Це казка Котик і півник. Ходи, жучко, не біжи, нам ріпку вирвати допоможи. З якої казки ці слова? З казки Ріпка. Пішов дід на ярмарок і купив собі козу. А казка називається Коза дереза. Пішов дід до лісу та загубив, так, рукавичку. І казка називається Рукавичка. Їде лисиця на вовкові і тихесенько співає. Битий небитого везе, битий небитого везе. Це казка Лисичка-сестричка і вовчик-братик.
Згадали ми з вами усі казки і можемо тепер сказати, що українська мова яка? Казкова. А ще наша українська мова дуже багата на різноманітні порівняння. Вони красиві і поетичні. В народі кажуть, що в хаті гарно, як у віночку. І ми можемо сказати, що наша мова яка? Багата. Про красиву дівчину в народі кажуть: гарна, як калина. Ми можемо сказати, що наша мова яка? Калинова. Коли хтось дзвінко красиво співає, то кажуть: співає, як соловейко. І про нашу мову можна сказати, мова яка? Солов'їна. А коли ллється сильний дощ, то кажуть: ллє, як з відра. А про нашу мову можна сказати, що вона яка? Грайлива. Ще у нашій мові є порівняння повадок тварин та характеру людей. Наприклад, кажуть, що людина боязлива, як заєць, буває зла, як вовк, або хитра, як лисичка. А про нашу мову можна сказати ще, вона яка? Веселкова. Мова передається від батьків до дітей. То можна сказати, що наша українська мова яка? Батьківська. Українською мовою розмовляють у нашій країні, у нашій державі. То можна сказати, що українська мова яка? Державна. Вперше дитина чує рідну українську мову від матусі. Тому українська мова яка? Лагідна, як матуся, колискова та ніжна, як мамини руки. З весни до осені наша Україна заквітчена квітами. То можна сказати, що наша українська мова яка? Квітуча. Ось, діти, тепер ви знаєте, що з усіх мов на світі найкраща рідна українська. Тож звучи, рідна мова.